Вітаю вас, друзі! Нарешті ми маємо хороші новини. Так звана Росія вже програла російсько-українську війну.
Гарна новина полягає в тому, що війна Путіна, яка є його головною метою, зазнала поразки.
Ну а якщо так звана Росія і не програла, то програє вже зовсім скоро, тому що Байден наказав зрушити землю й небо, аби Україна перемогла.
І він доручив усім нам, хто працює на нього, зрушити небо і землю, щоби переконатися, що ми надаємо усю, особливо військову допомогу.
Звісно, і небо, і земля будуть зрушені. Головне, щоби це не призвело, не дай Боже, до якоїсь там ескалації, у той самий час, як росіяни погрожують атакувати інфраструктуру українських атомних електростанцій.
Надо нанести удар по трем точкам, которые обеспечивают жизнедеятельность атомных электростанций, трех оставшихся украинских, и тогда те будут вынуждены их заглушить.
Поки що немає ознак того, що будуть якісь істотні зміни у політиці наших шановних партнерів. А канцлер Німеччини Шольц учора знову наголосив, що Україна не отримає ракети Таурус.
Німеччина не скасовуватиме значні обмеження. Це не узгоджується з моєю особистою позицією.
Зате дуже добре, що особиста позиція Шольца цілком узгоджується із позицією росіян.
Все-таки даже до европейцев доходит понимание того, что их хотят втянуть в большой конфликт с Российской Федерацией. Именно по этой причине Шольц не дает эти дальнобойные ракеты.
Не забувайте підписатися на мій канал, встигніть, поки тут іще нема 2 мільйонів. Натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. І поговоримо зараз про останні актуальні події. Учора на тему російсько-української війни у Організації Об'єднаних Націй виступали представники різних держав. Комуністичний Китай заявив, що він виступає проти будь-якої ескалації.
Не розширення полю бою, не ескалації поля бою, не ескалація. Зокрема,
І, напевно, саме тому росіяни почали використовувати китайські броньовики, використовують китайські дрони, китайські супутникові знімки, китайські станки, китайські комплектуючі. І ще комуністичний Китай виступає категорично проти атак на цивільну інфраструктуру і на атомну, зокрема.
АЕС та інші мирні об'єкти інфраструктури не мають бути під атаками. Цивільне населення і об'єкти цивільної інфраструктури не мають бути мішенями.
І якраз президент України Зеленський учора ж у Організації Об'єднаних Націй повідомив про те, що так звана Росія планує атакувати три українські атомні електростанції.
Вони готуються атакувати наші атомні електростанції. Три. І ми маємо докази цього.
Російські мразоти при цьому усе, звісно, заперечують і виступають категорично проти будь-яких атак на атомні електростанції або їхню інфраструктуру. Это недопустимо.
Это недопустимо для нас.
Безопасность атомных объектов – абсолютный приоритет и ценность.
Тільки у той самий час росіяни публічно на своєму телебаченні обговорюють, як би їм краще вдарити по інфраструктурі українських атомних електростанцій.
Там есть три объекта перед каждой станцией по одному объекту, которые обеспечивают их работу.
У разі, якщо росіяни атакуватимуть навіть не самі енергоблоки атомних електростанцій, а інфраструктуру біля АЕС, це усе одно може призвести до ядерної аварії.
Да, ну так давно пора, давно пора. Не ведутся войны по-другому, не ведутся и никогда не велись.
У свою чергу президент України Володимир Зеленський зараз готує два політичних треки щодо російсько-української війни. Перший – це ймовірні переговори із так званою Росією на саміті миру, який має відбутися у листопаді.
Я запрошую Китай, я запрошую Бразилію, я вже запросив Індію. Ми працюємо з країнами Африки, з усією Латинською Америкою, Близьким Сходом, Центральною Азією.
Але чи будуть на тому саміті представники так званої Росії, поки невідомо. Публічно росіяни відмовляються від участі. Другий трек, який просуває Володимир Зеленський, це план перемоги або план завершення війни. Якраз сьогодні він має продемонструвати його Байдену, і одним із елементів цього плану є надання Україні дозволу бити американською, зокрема, зброєю у глиб території так званої Росії, але, ймовірно, Сполучені Штати Америки на це усе одно не погодяться. Західні медіа пишуть, що Сполучені Штати Америки вважають це неефективним, бо, мовляв, росіяни вже перебазували свою бойову авіацію за межі дії ракет atacms, а більш далекобійні ракети Сполучені Штати Америки нам давати поки що не планують. Відповідно, я знову маю сказати, що найкращі системи протиповітряної оборони так званої Росії – це адміністрація, яка зараз є у Білому домі. Вони надійно захищають російське небо у той самий час, як росіяни демонстративно кожен день б'ють по наших будинках авіабомбами, як учора у Харкові. Проте ви за це не переживайте. Якщо Україна вдарить ракетою atacms по російському аеродрому, це буде ескалація. А коли росіяни б'ють авіабомбою у житловий будинок, це не ескалація. Міністр закордонних справ Великої Британії дещо оптимістичніший, аніж західні медіа. Він вважає, що позитивні зрушення будуть.
Я очікую, що протягом найближчих днів і тижнів ми будемо у дуже сильній позиції, аби забезпечити, щоб Україна була у найкращому становищі, яке тільки може бути.
Бо у той самий час, як наші шановні партнери вагаються, так звана Росія може програти, ну якщо не завтра, то за 2-3 тижні, або за 2-3 місяці, або точно у 2025-му.
Усі дані нашої розвідки свідчать, що ситуація для Володимира Путіна стане набагато складнішою уже наступного року.
Його економіка у поганому стані. Йому буде важко впоратися із кількістю втрат і жертв, які він зазнав.
Звісно, ми віримо. Скоро вже листопад, і, вочевидь, у Конгресі знову будуть затягувати питання голосування за допомогу для України. У той самий час кандидат у президенти Сполучених Штатів Америки Трамп ось отак висловлюється про президента України.
Щоразу, коли Зеленський приїжджає до Сполучених Штатів, він повертається зі 100 мільярдами доларів. Думаю, що він найкращий продавець на землі.
У Трампа, до речі, є свій мирний план. На його думку, треба просто перестати стріляти.
Перше, що я зроблю, це зателефоную Зеленському та президенту Путіну. І я скажу, вам потрібно домовлятися.
На жаль, я особисто не чекаю нічого хорошого від виборів президента у Сполучених Штатах Америки, бо з одного боку є демократка Гарріс, яка найімовірніше буде продовжувати беззубу політику Байдена, а з іншого боку є республіканець Трамп, і ви самі чули його заяви, і він іще, скоріш за все, не буде зустрічатися цими днями із президентом України Зеленським. Відмовився від зустрічі із Зеленським також і спікер Палати представників Конгресу Сполучених Штатів Америки республіканець Майк Джонсон, бо він дуже зайнятий, у нього серйозний графік.
I don't think we're actually going to be in town on Thursday. We have our schedules changed on the floor, so it's very fluid. We have a hurricane coming to the Gulf Coast, so a lot of us people will be dispersing to go back home to attend to that. So.
Найімовірніше, республіканці образились на президента України Зеленського, бо той напередодні відвідав штат Пенсильванія. А цей штат є дуже важливим для виборів президента Сполучених Штатів Америки, і республіканці вважають, що таким чином Зеленський підтримав Гарріс. На сьогодні немає жодної істотної ознаки того, що будь-яка адміністрація у Білому домі змінила би кардинально у позитивну сторону свою політику щодо України. А це означає, що рано чи пізно Сполученим Штатам Америки доведеться заплатити надзвичайно високу ціну. У той самий час на нашому східному фронті надзвичайно важка ситуація. Найважче зараз, напевно, у Вугледарі. У тому самому Вугледарі, штурмуючи який росіяни вже поклали декілька бригад протягом цих років.
Причина: под Угледаром поражение.
Под Угледаром погубили огромную колонну наших ребят.
Вугледар зараз перебуває у оперативному оточенні. Ситуація там погіршується буквально із кожною годиною. Росіяни ставлять собі за мету подальше просування і відкинути наші сили якнайдалі від залізниці.
Это железнодорожная ветка, которая у нас идет от Донецка и туда вниз, она для нас имеет ключевое значение.
Та залізниця їм потрібна у тому числі і для сухопутного сполучення із тимчасово окупованим Кримом. І ще учора головне управління розвідки повідомило про звільнення агрегатного заводу у Вовчанську.
Спецпідрозділом ГУРМО було повернуто контроль над заводом у Вовчанську. Противник був знищено. Завод передаємо під контроль ЗСУ. Слава Україні!
У свою чергу росіяни, як завжди, заявили, що це не їх вибили із агрегатного заводу, а вони вирішили втекти самі. Маю вам сказати, що під час боїв за агрегатний завод також використовувалися дуже активно ті дрони камікадзе, на які ви донатили. А ще росіян настільки дістали українські FPV, які збивають російські крила, що ось оцю залу росіяни перефарбували так, начебто вона українська. Але наших операторів не надуриш. Отож, я традиційно закликаю вас узяти і просто зараз задонатити на поточний русоріз. Усі реквізити є в описі до цього відео. І пам'ятайте, що це найкраща інвестиція.
Уже посчитали, солдат в 5 раз дороже, чем беспилотник. То есть, если ты поражаешь одного солдата беспилотником, это очень-очень выгодно.
Дуже складно із цим сперечатися, та я й не буду, бо у той самий час іще декілька наших підрозділів від вас отримали загалом 250 нових FPV.
Дякуємо волонтерам за надання 50 дронів FPV. Слава Україні!
Висловлюємо подяку від підрозділу Destruction Team спільноті STERNENKO за наданих 50 товстих та 50 особливих дронів. Вони нам допомагають нищити русню на Курському напрямку.
Та й не тільки там. Ми передаємо дрони на абсолютно усі напрямки, де зараз тривають активні бої. Як ви бачите, на наших партнерів далеко не завжди можна розраховувати, тож продовжуйте допомагати силам оборони України.